На міжнародній трасі Київ-Чоп знову сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Її наслідки бачила наша знімальна група. Недотримання правил дорожнього руху є однією із причин аварій на дорозі. Відтак на Київському мості, що пролягає біля міста Броди, сталося Д Т П за участі легкового автомобіля та вантажівки. Недотримання безпечної дистанції спричинило аварію, яка тимчасово ускладнила рух інших транспортних засобів з обох сторін. На місце забезпечує рух автомобілістів патрульний із Радивилова, який випадково проїжджав біля місця Д Т П. Внаслідок аварії легковик, який врізався у вантажівку, зазнав ушкоджень, зокрема, зім'ята передня частина авто. Просимо усіх водіїв, які дивляться цей сюжет, дотримуватися дистанції, не поспішати до місця призначення і не перевищувати швидкість, особливо коли проїжджаєте біля населеного пункту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.